А я запрошую на цю сцену Барна Наталія з піснею «Сама кльова бабка». Авторський матеріал.
Підключіть мені гітару, будь ласка. Ем, Я дуже захоплююсь літніми, літніми людьми, які ем, наче не бояться старості. І якщо на черговому концерті десь там через декілька років ви побачите бабцю з червоним волоссям, то, послухаючи цю пісню, ви будете знати, хто це така. Дякую вам. Коли мені піде восьмий десяток, я не збираюсь на спокій піти. І замість того, щоб сидіти вдома, відпочивати, напишу нові мегахіти. Не буду в черзі в лікарні стояти, про перехожих збирати чутки. Буду на ровері по трасі здоров'я ганяти і навчусь водить літаки. Бо я буду сама кльова бабця, буду сама модна яскрава бабуся. І замість того, щоб сидіти вдома в халаті капцях, піду чогось нового навчуся. Я буду мати червоне волосся, рожеву шубу і у стразах штани. І може навіть чіплю кульчик до носа, і не зважатиму, що скажуть вони. Буду онуків в походи водити, співати з ними під гітару пісні. Буду на belly dance, на pole dance і на ще щось ходити, і не сумуватиму ні. Бо я буду сама кльова бабця, буду сама модна яскрава бабуся. І замість того, щоб сидіти вдома в халаті в капцях, піду чогось нового навчуся. А коли втомлюся, і батарейка моя сяде, піду вип'ю кави з м'ятним шоколадом. І знову буду сама кльова бабця, буду сама модна яскрава бабуся. І замість того, щоб сидіти вдома в халаті в капцях, піду чогось нового навчуся. М-м, піду чогось нового навчуся. Усяким модним фішкам навчуся. Дякую.
Браво! І це Барна Наталія! Категорія «Авторська пісня». Добре, що ж, будемо переходити до нагородження. Дякуємо вам, хто залишається зі мною. Друге місце в номінації «Авторська пісня» нагороджується Барна Наталія.